Про що це подкаст?
Мама моя психотерапевтка і психологиня, і ми з нею говоримо про якісь такі речі важливі, в яких вона виступає в ролі експертки більше, так, а я більше у ролі людини, яка ставить запитання.
Ага.
Ну, у мене теж є свої думки. Ми говорили про зради, що робити тим, хто, кому зрадили, і якщо ти хочеш або зрадив. Ми говорили про ревнощі, ми говорили про те, чи дякувати, чи не дякувати військовим. Ми говорили навіть про книги, у нас був дуже популярний подкаст.
Мгм.
Типу, дякувати військовим на вулиці, типу, коли...
Да, я, ну, типа, як, чи комфортно, чи некомфортно, бо це людям прям важливо, цікаво.
А, ага, типу, ага, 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 ага. Да, да, да.
Да? Ми говорили про книги, як вони можуть вплинути на людину. Ми говорили про як відшукати, як втратити і відшукати сенс життя, наприклад, така була велика.
Угу.
Про асертивність у нас програма дуже гарно залетіла, зараз всі пишуть, ну, остання там у нас вийшла. Про сексуальність, про сприйняття свого тіла і проблеми з ним. Ну, тобто багато чого. І через те, що ми ще донька з мамою, у нас є така трошки атмосфера у цієї кухні, так?
Угу. Угу.
Мгм.
Понятно, що завжди є люди, які пишуть: Вєста, ви перебиваєте маму. Але я знаю це тому, що вони хотіли бути на моєму місці, вони думають, якби у мене була така мама, я би її не перебивала.
Мгм.
Ой, ще й як би. <laughs>